Допомоги армії ніколи не буває достатньо, і як тільки випадає можливість щось зробити, ми одразу за неї хапаємось. З нагоди майбутнього аукціону, де буде розіграний декорований NLAW, ми вирішили поділитися з вами процесом його оформлення.
Війна стосується кожного. Саме такою логікою керувалася студентка факультету журналістики, реклами та видавничої справи, коли погоджувалася на одну пропозицію. Анна Веріс отримала від свого знайомого, інформацію про якого ми не можемо розголошувати через його професійну діяльність, пов'язану з війною, порожній контейнер від NLAW, в якому не так давно містилася справжня ракета. Чоловік запропонував Анні використати її художні здібності для того, щоб долучитися до допомоги військовим. Мету цього невеликого проєкту Анна описала так.
Насамперед ми розмалювали NLAW для того, щоб організувати цей збір-розіграш, для того, щоб залучити більше людей, зібрати гроші та передати нашим захисникам і захисницям на їх потреби.
Контейнер від військової зброї, звісно, відрізняється від звичайного білого полотна і, відповідно, потребує спеціальної підготовки та матеріалів, щоб його декорувати. Зі слів Анни, першим етапом було протерто трубу звичайною вологою ганчіркою, другим – спиртом, для того, щоб ліпше лягала фарба. А от найскладнішою роботою художниця вважає саме творчу частину.
Наступний етап був найскладніший – це утворення ідей та ескізів. Коли ми узгодили наші ідеї, почали їх реалізовувати. Для цього нам знадобились звичайні акрилові фарби і звичайні пензлики.
Але Анна не тільки дала пустому контейнеру від зброї нове життя, вона дала йому нові сенси. Вони відображаються у візерунках, які студентка обрала для цього.
В одному з орнаментів спеціальним застосунком закодовано слово «перемога». Це як нагадування про те, що ми знаємо, ми віримо в те, що перемога буде, що треба донатити, треба допомагати Збройним силам України, те, що через деякий час ми будемо жити в вільній, незалежній і квітучій Україні.
Також на NLAW можна знайти популярні українські орнаменти, як посилання до нашого коріння, та квіти бавовни, мем Великої війни. Таким чином, дівчина переплела у своїй роботі символи минулого, сучасного та майбутнього.
Скільки часу зайняла розмальовка NLAW? Точної відповіді на це запитання немає, але можу приблизно сказати, що це десь 5-6 годин. Це через те, що ми намагалися засняти кожен процес і детально вам показати, як ми утворювали ці малюнки і орнаменти, які ви зараз можете побачити.
Отже, на прикладі Анни ми можемо побачити, що будь-хто в рамках своїх можливостей може знайти спосіб допомогти армії і навіть зробити це креативно.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Мирного неба!